Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із дідом і на покуті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами і воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Багата і щедра наша українська земля своїми полями, лісами, ріками та дібровами. Багата на хліб і пісню. А ще наше багатство – це народні звичаї та обряди. Веснянками та гаївками зустрічали люди прихід весни. Купальські хороводи водили влітку на Івана Купала. Коли приходили жнива, звучали обжинкові пісні. Минули обжинки, все складено в комори, можна і відпочити.
Згадаймо нині разом всі різдвяні свята чарівні, щоби святвечір скрізь лунали, колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
Застеляйте столи та все килимами, та кладіть калачі з ярої пшениці, бо прийдуть до вас три празника в гості, а ще перший праздник – то Різдво Христове, а ще другий праздник – Святого Василя, а ще третій праздник – Свято Водохреща.
Як перша зірка в небі засяє, так ти Тихо, тихо, а не до батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Батько сльозину вуса сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне.
Сипле й сипле сніжок за вікном, вечір тихенько на землю зійшов.
Чом же сьогодні так зіроньки сяють, ніби радіють і нас веселяють?
Так ясно зірка засвітила у ніч зимову за вікном, бо людям добрим сповістила, Різдво святе до них прийшло. Збереться вся сім'я щаслива, запалять свічку на столі, а добрий тато зайде в хату з снопом пшениці у руці. Чекає вже кутя медова, щебечуть діти, чути сміх, під миготливий тихий вогонь молитва змовиться за всіх. Виходить місяць із-за хмари і заглядає у вікно. До української оселі знов свято радісне прийшло.
А чом пшеничний сніп наш тато приніс сьогодні в нашу хату?
Сказав почесний цей дідух, у нього предків славний дух.
Дідух єднає у святвечір живих і померлих за столом. Це символ хліба, символ праці, з старих часів до нас прийшов.
А ще кутя стоїть медова, з медом, маком, їй горіх.
Так, доню, страва це святкова, символ злуки й членів роду всіх.
А нащо сіно ми поклали під скатертину на столі?
Щоб люди завжди пам'ятали, спочив Христос колись в яслі, спочив на сіні, у вертепі, син Божий всього світу цар. І пастушки його вітали, принісши щирий скромний дар.
Хай стелить зима білий сніг по стежках, прикрасить нам землю на свято, хай прийдуть з колядками в хату до нас, веселих нам свят побажати.
Ну от і день погас, напаслися ягнята і відпочинуть ноги пастухові. Тепер годину, другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб, отак кочуєм.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосиф та Марія у рідний край вертаються з чужини, а жінка, я помітив, при надії, то хай спочинуть на м'якому сіні, щоб я мав дім, закликав би до хати, а все ж не в полі будуть ночувати.
Дивися, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Устиг? Цікаво, чи колись здійсниться.
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я таким хлопчиськом мріяв, і дотепер у мрію свою вірю.
Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора, все видно, і ліхтарика не треба, а он де у хмари кутаються гори, верхи, мов острови в молочних хвилях, а ось і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чудова і мила. Що сталося? О, що за дивний спів?
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, і ступаючи всюди, звістку радісну несемо.
Що сеї ночі зоря засіяла, шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Що прийшла свята дитина, мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини глушу, з радістю прийміть і всім людям розкажіть.
Чудо сталося серед нас, народився Христос Спас, згинуть всі окови, прийшов час обнови. Діти України, Різдво Христове святкуйте, честь Божій дитині, слава!
Геть з дороги, розступіться і царю Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати, ану в шию всіх гнати. Що за банда тут зібралась, проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали ж мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
У моєму царстві цар, я тут цар над царями, усіх тримаю під своїми ногами, над усіма владну руку простягаю, кого хочу смертю скараю, як скажуть, так і буде. Хто мене розсердить, кривдою помщусь.
Володарю сильний, тільки ми ось почули, що якісь три князі до тебе прибули.
Кияни геть усіх прогнати, а може маю щось сказати?
Коли треба так прийняти і про все їх розпитати. Що за люди, звідкіля прибули, що по дорозі цікавого чули?
Іроде царю, ти славного роду, ми три царі з далекого сходу, честь належну тобі тут складаємо, з Різдвом Христовим тебе ми вітаємо.
Різдвом Христовим мене вітаєте? Що ж це таке, не можу я знати. Зробіть мені ласку мене просвітити, щоб я ці слова зміг зрозуміти.
Ясна звізда нас тут спроводжає, Месія в Вифлеємі ся рождає, з Діви Марії, з Духа Святого, з роду Давида, з роду знатного.
У нас цар ся рождає, та про це ніхто не знає. Цар Давидового роду, тож я, жидівського народу.
Не нам, Іроде, славу судити, хто цю корону має носити. Ми дамо поклін дитині і вернемо свої східні країни.
Чому я нічого не знаю? Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, вірний воїн, хай жид стане переді мною.
Мошко, де ти ходиш? Та не труси.
Ой вей, вечір добрий, вечір файний, дай Бог щастя всій ферані. Ой, це Ірод, що я бачу, що я чую, щоби в ніч таку глухую, люту зиму мандрувати, на пасті тобі шукати, чи не краще в хаті сісти, трошки випити, трошки з'їсти, те, що Мошко вам приніс, ще й поставив під сам ніс.
Годі, жиде, пригощати, ти нам краще розкажи, де родився Христос цар, небо і землю володар.
Зара, зара, тихо, ша, про це знає книга ця. Написано в книзі цій, що цар всесвіту й землі в Вифлеємі народився, трошки сіном притрусився, старий Йосиф і Божа мати бережуть свого дитяти.
Годі жити, геть з очей.
Ой, царю, чого злий? Ти так дуже розлютився? Що, Месія цар родився? Ой, господарі, господині, повіншую я вам нині, вам віншує добрий жид. Хай біда від вас біжить, нива родить по 100 кіп, а 100 корців кожен сніп, щоб виростав вам овес на ваш кінь і на ваш пес, щоб мали молока від корови і бика. Дітки хай ся вам ведуть, яйця неси і кугут. За те моє віншування дайте щось.
Прощавайте, люди щирі, зоставайтесь в згоді й мирі, а нам пора вирушати, Ісусика пошукати.
Низько йому поклонитись і до нього помолитись, щоб він нашу Україну підняв з біди і руїни, під свою узяв опіку народ наш на вічні віки.
Воїни, мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, до 3 літ дітей рубайте, й мого сина не минайте.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога, тільки кликнути прийде, голову тобі зітне.
Ось я, смерть із косою, кошу ввечері з росою. Не поможуть жодні штуки, кожен впаде в мої руки, і по вас колись прийду, та перш Ірода скошу.
Смерте любе, смерта мила, ти ж завжди лиш тих косила, кого я тобі велів, чом на мене впав твій гнів?
Ну, а звідки маю знати, кого маю нині зарубати?
Зарубай того малого, що князі пішли до нього.
О, ні, ні, мій любий царю, я косою його не вдарю, бо мале дитя в яскині над всім має владу нині, а тебе скосити мушу, чорт же жде на твою душу.
Та не крячте, як ворона, ой, впаде моя корона. Держіть мене, мої слуги, де поділись волоцюги? Смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима. В очах мені потемніло, серце, серце заболіло.
Як живете, пане царю? Я прийшов по твою душу, в пекло її забрати мушу. А може, хочеш ти до неба? Там таких, як ти, не треба. Зараз я тобі шкуру злою і у котел зі смолою.
Нова радість світу стала, пречиста діва сина породила, а Ірод злостивий з того засмутився, що цар предвічний на світ народився. Нехай же Ірод у пеклі погибає, нехай же цар предвічний усіх нас потішає.
Один у нас Господь, один над світом цар, його ми потішаєм, бо він наш володар, а ти не цар, ти зрадник, як весь іродів світ. Тобі вже не зламати, не вбити Божий світ, бо прийшла твоя година, до пекла царю підеш нині.
Ірод вже кипить в смолі за усі гріхи свої. Ну а ви, мої людкове, пекло теж для вас, щоб грішити не кортіло. Ох, підсмажу грішне тіло. А ви, діточки маленькі, чом такі непослушненькі? Вчитися нема охоти, в голові самі лиш псоти, різні пакості і збитки. Ох, які ви мені бридкі! Як будете так грішити, візьму всіх я вас на вила і до пекла занесу, як котят в смолі втоплю.
Геть, чортяко Ноно Анна, скінчилась твоя влада, любов, щастя й добро принесло нам Рождество. Веселімся і співаємо, царя Бога прославляємо.
Пропала смерть, і чорт, і ірод в пеклі згинув, тож прославляємо радісну новину разом з маленьким Ісусом на сіні. Усіх вас вітаємо на Україні. Будьте здорові разом з діточками, хай ні горя, ні смутку не буде між вами.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселять на спокій і щастя. Христос ся рождає!
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво, веселих свят!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла.